Друзі, може хтось хоче танцювати? Запрошую вас сюди, зробимо гарне українське коло і весело будемо забавлятися. Запрошую. Там, де сині гаї, ти зірку ясну, жди, і я повернусь, до землі прихилюсь. Знаю, шляхи повертаються, де серцю чекається, де серцю кохається, жди мене зачекай всі. Тільки в Україні щастя моє, там живе дівчина, вона мене жде. Тільки в Україні щастя моє, там живе дівчина, вона мене жде. І ще. Там, де сині гаї, ти відкрилась мені у своїх почуттях, у зорі на очах, тільки в Україні щастя моє, там живе дівчина, вона мене жде, тільки в Україні щастя моє, там живе дівчина, вона мене жде, тільки в Україні щастя моє, там живе дівчина, вона мене жде, тільки в Україні щастя моє, там живе дівчина, вона мене жде. Там живе дівчина, вона мене жде. Дякую. Доброго вечора, друзі. Дуже радий бачити сьогодні вас тут і дуже радий бути сьогодні тут у вас. Надзвичайно приємно бачити стільки українців тут сьогодні і зараз, тому що ми не просто так сьогодні зібралися тут, зібралися ми на благодійний концерт, щоб підтримати наших воїнів, які зараз знаходяться на передовій. Отож, сьогодні у нас буде проходити лотерейка.
Як, кошти від якої будуть направлені для хлопців, які зараз е, служать на передовій. Зараз Катя та Аня будуть пропонувати вам лотерейки, і ви зможете придбати їх. Ціна п'ять євро. І чим більше, відповідно, лотерейок буде, тим більше у вас буде шансів отримати призи. А призи ми будемо розігрувати в кінці концерту. А зараз для вас я хочу виконати свою пісню, яка про кохання, яка про те почуття, яке рухає нами, яке допомагає нам відчувати себе потрібними і яке ми чекаємо завжди ту людину, біля, щоб вона появилася, в когось появилася вже, в когось ще появиться. І ми даруємо для цієї людини, не раз ми говоримо, я хочу подарувати тобі зірку з неба. А сьогодні всі зірки я хочу подарувати для вас. Моя пісня «Всі зірки» зараз звучить. Мріяти не міг про тебе, наче сон з'явилась ти, очі, що синіші неба, полонили назавжди, як весняний промінь сонця, в серці світло ти несеш, усмішка твоя як диво, і красі немає меж. Подарую всі зірки на небі, до кінця світу я буду з тобою, зроблю все, щоб ти була щаслива, для мене ти як дихання весною. Подарую всі зірки на небі, до кінця світу я буду кохати, зроблю все, щоб ти була щаслива, бо нашого кохання не забрати. Я бачу, ця пані дуже хоче танцювати. Ходіть. Запрошую. Запрошую, друзі, піднімаємось, піднімаємось, танцюємо. Ходіть, ходіть, дівчата. Синьока моя доле, я тебе завжди знайду. Вірю, ти мене кохаєш, лиш чекай, я прийду. Як весняний промінь сонця, серце світло ти несеш, усмішка твоя як диво, і красі немає меж. Подарую всі зірки на небі, до кінця світу я буду з тобою. Зроблю все, щоб ти була щаслива, для мене ти як дихання весною. Подарую всі зірки на небі, до кінця світу я буду кохати. Зроблю все, щоб ти була щаслива, бо нашого Кохання не забрати. Подарую всі зірки на небі, до кінця світу я буду з тобою. Зроблю все, щоб ти була щаслива, для мене ти як дихання весною. Подарую всі зірки на небі, до кінця світу я буду кохати. Зроблю все, щоб ти була щаслива, бо нашого кохання не забрати. Дякую вам. І знову зараз прозвучить для вас моя пісня, яка вийшла нещодавно, буквально два тижні назад. Пісня також про почуття, яке ми відчуваємо до своєї коханої людини. І ми не раз задаємось питанням, хто ця людина для нас є, хто ця людина, яка вкрала серце, хто ця людина, яку ми, про яку ми думаємо кожної секунди, кожної миті. Отож, у мене є така пісня, називається «Хто ти?». Дарую сьогодні її для вас. Друзі, підходьте ближче. Як без тебе бути, як без тебе жити, світу як радіти, розкажи мені, сил не вистачає, так тебе кохаю, будь зі мною, я благаю, радості в журбі. Хто ти є, що серце вкрала назавжди? Хто ти, хто ти, хто ти? Хто ти є, що полонила мої сни? Скажи, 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 хто ти є, що серце вкрала назавжди? Хто ти, хто ти, хто ти? Хто ти є, що полонила мої сни? Скажи, скажи, хто ти? Я лечу до тебе, наче птах до неба, без твоїх обіймів серце не живе. Ти моя причина, ти моя єдина, ти людина, що дарує щастя неземне.
Хто ти є, що серце вкрала назавжди? Хто ти, хто ти, хто ти? Хто ти є, що полонила мої сни? Скажи, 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 хто ти є, що серце вкрала назавжди? Хто ти, хто ти, хто ти? Хто ти є, що полонила мої сни? Скажи, скажи, хто ти? Хто запам'ятав слова, підспівуйте разом зі мною. Готові? І хто ти є, що серце вкрала назавжди? Хто ти, хто ти, хто ти? Хто ти є, що полонила мої сни? Скажи, скажи, хто ти? Скажи, скажи, хто ти? Дякую! Наступна моя пісня прозвучить для вас. Вона про родину, про те, як ми, українці, вміємо збиратися в родинному колі, святкувати різні події, чи то день народження, чи то хрестини, чи то інші якісь події, які нас об'єднують і які говорять про те, що ми незламні, ми разом, і ми разом, тільки разом ми переможемо. Щастя побажаємо. Наступна пісня для вас.